Доброго дня, малятівна! Погляньте, яка гарна погода сьогодні за вікном. А чи не сходити б нам з вами на прогулянку? І до нас прийшла у гості лялька Наталка. Давайте візьмемо її з собою на вулицю. Але перед тим, як допомогти Наталочці, спочатку розглянемо одяг, який вона може вдягнути на прогулянку. Подивіться, будь ласка, на картинку. На ній зображена яка пора року? Правильно, осінь. Тому що листя вже пожовкло, дітки одягнені у теплі, теплі курточки, травичка жовта. Давайте розглянемо з вами одяг, який вона може одягнути. Спочатку ми вдягнемо що? Правильно, штани. Штани які? Теплі, зручні, м'які. Потім светр. Светр який? Зелений, приємний, теплий. Потім одягнемо взуття. Черевики які? Зручні, красиві. Далі одягнемо шапочку. Шапочка яка? Червона. Е, далі одягнемо куртку. Куртка яка? Зручна, тепла. Потім одягнемо шарфик на вулицю. Шарфик який? М'який і теплий. Що ти стоїш? А зараз давайте допоможемо Наталочці вдягнутися. Спочатку ми одягнемо на Наталочку штанці. Далі одягнемо на Наталочку кофтинку. Ой, яка гарна кофтинка у Наталочки. Далі одягнемо на Наталочку шапочку. Три. Думаєте, наша Наталочка вже готова до прогулянки? Ні, тому що на вулиці прохолодно і їй потрібно ще вдягнути куртку. Ось і допомогли ми з вами підібрати Наталочці правильний одяг. Тепер вона знає, як одягатися на осінню прогулянку. А тепер давайте з вами трішки порухаємося. Пропоную вам разом з нами зробити цікаву руханку.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.